В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Про ситуацію на дорогах міста інформує прес-служба патрульної поліції. В Ізмаїлі проходив відкритий турнір з боксу на призи боксерського клубу «Гладіатор». восьме квітня – Міжнародний день ромів. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на восьме квітня орієнтовно такі: чотириста сорок вісім тисяч чотириста осіб особового складу, сім тисяч вісімдесят сім танків, тринадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять одиниць бойових броньованих машин, одинадцять тисяч триста п'ятдесят шість артилерійських систем, одна тисяча тридцять дев'ять реактивних систем залпового вогню, сімсот п'ятдесят один засобів протиповітряної оборони, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістдесят п'ять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, п'ятнадцять тисяч сто десять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча вісімсот шістдесят сім одиниць спеціальної техніки. Яка ситуація на дорогах міста, скільки Д Т П трапилось та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Подробиці дивіться у сюжеті.
За період з дванадцятого березня по перше квітня поліцейські відпрацювали двісті сімдесят два звернення від мешканців міста. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. вісімсот вісімдесят чотири адміністративні правопорушення зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху.
За останні е, три тижні було зафіксовано вісімсот вісімдесят чотири адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, тобто у нас це порушення за паркування, за проїзд на забороняючий сигнал світлофора та інші порушення правил дорожнього руху.
Крім того, за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення складено двадцять дев'ять протоколів на водіїв, що керували транспортними засобами в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
В цілому, якщо брати березень місяць, з першого по тридцять перше число у нас зафіксовано тридцять п'ять випадків керування в стані або з ознаками сп'яніння. Всі відповідні складені адміністративні матеріали передані на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду, і подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. З дванадцятого березня по перше квітня на дорогах Ізмаїла трапилося близько двадцяти Д Т П. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Також правоохоронцями за період з дванадцятого березня по перше квітня складено близько дев'яноста адміністративних матеріалів у сфері забезпечення громадської безпеки, тобто це у нас за порушення тиші, за вчинення домашнього насильства, За куріння, розпиття алкогольних напоїв у громадських місцях.
Патрульні продовжують проводити заходи щодо недопущення розповсюдження наркотиків. За останні три тижні виявлено чотири факти незаконного обігу, ймовірно, наркотичних речовин у пересічних мешканців міста.
У всіх випадках викликала слідчо-оперативна група Ізмаїльського районного відділу поліції для встановлення всіх обставин події. Шановні водії, громадяни, у зв'язку з настанням теплої погоди збільшується кількість транспорту, пішоходів та інтенсивність руху на вулицях міста. Тому зважайте на зміну дорожньої обстановки, будьте взаємовічливими та поважайте один одного. У випадку складних життєвих ситуацій звертайтеся за телефоном спецлінії сто два.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
восьмого квітня громада міста провела в останній путь солдата гранатометного взводу вогневої підтримки Максима Валерійовича Горбаченко. Чоловік боронив рідну землю від російського агресора під Бахмутом та героїчно віддав життя за незалежне та вільне майбутнє країни. Максим Валерійович народився в Ізмаїлі первістком в родині військового. Вкрай любив життя, захоплюючись усім – новими мовами, гірськими лижами, боксом. Попрощатися з героєм прийшли рідні, близькі, друзі та небайдужі громадяни. Докладніше про те, як пройшла церемонія прощання, дивіться у наступних випусках новин сімсот секунд. В Ізмаїльському палаці спорту з п'ятого по сьоме квітня проходив відкритий турнір з боксу на призи боксерського клубу «Гладіатор» серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження, який зібрав понад шістдесят спортсменів з різних міст України, а також зі столиці Молдови Кишиніва. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїльському палаці спорту сьомого квітня пройшли фінальні поєдинки та нагородження учасників відкритого турніру з боксу на призи боксерського клубу «Гладіатор». Змагання тривали протягом трьох днів та зібрали більш ніж шістдесят юних спортсменів з Ізмаїла, Одеси, Миколаєва, Рені, Тарутине та Кишиніва. Відкриття почалося з урочистої частини. На початку звучав гімн України.
Ще не вмерла України.
Після чого усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих за Україну. Юних боксерів привітали заслужений працівник фізичної культури та спорту, майстер спорту ес ер ес ер Азер Мустафаєв, президент Ізмаїльської федерації боксу, головний тренер боксерського клубу «Гладіатор» та організатор турніру Степан Чеботар, а також суддівська колегія та меценати, які були нагороджені подяками.
Организация этих соревнований о высоком уровне, хорошие боксеры приехали. Э, Очень теплая атмосфера. Спасибо организатору, это Степану Чеботарю.
Сегодня устраиваем прекрасный праздник для спортсменов, открытый турнир на призы нашего клуба. К нам приехало более шестидесяти э, ребят из разных регионов. Также нас посетили наши друзья из э, Молдовы, из республики. Э, Сегодня финальные бои. Будем надеяться на красивые, яркие бои, эмоции. Э, Естественно, будет награждение для всех деток.
Головним суддею змагань виступив суддя міжнародної категорії Володимир Шевченко, місто Одеса.
Очень хорошо здесь есть подготовленные ребята, очень хорошие бои конкурентные, все организовано достаточно на высоком уровне. Место проведения – это новый дворец спорта вот в городе Измаил. Очень такая хорошая локация, хороший зал, ринг, все новое абсолютно.
Организация здесь проведена на высоком уровне. Очень гостеприимные люди встретились в этом городе. Приехали сюда не в большом составе, с двумя парнями. Шпак Давид две тысячи двенадцатого года, выступает сорок килограмм, и Шпак Роман две тысячи восьмого года, тоже в категории пятьдесят килограмм.
Перед вирішальними поєдинками була проведена новаційна церемонія «Face-to-face» – дуель поглядів, яка підігріла інтерес до події та підкреслила напруженість моменту. Кожен боксер прагнув показати свою кращу гру та здобути перемогу. Нагородження переможців відбулося з великим святковим настроєм, де спортсмени отримали кубки, медалі та грамоти. Однак найбільшою нагородою є набуті досвід та визнання, які допоможуть юним боксерам у подальших звершеннях на ринзі.
Я сегодня занял первое место. Я участвую во многих соревнованиях, я уже участвую во многих соревнованиях, и сегодня мне очень сложно далось это первое место. Я уже восемь лет занимаюсь боксом, мой клуб «Гладиатор», и мой, моего тренера зовут Степан Андреевич.
Соперник был очень сильный, подхватывал меня много раз. Ну, в основном мне понравилось, понравился, как я дрался.
Это мои уже третьи соревнования, я занял второе место. Чуть-чуть не был подготовлен.
Попри тривалу воєнну агресію Росії проти України, у місті Ізмаїл не лише продовжується, але й активно розвивається спортивне життя. Це є яскравим свідченням нашої незламності, єдності та нескореної волі в досягненні спільної перемоги. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
Душевний спокій та рівновага є запорукою щасливого життя. Однак вже десять років українські військові не мають того спокою. Його в них забрала війна. Аби опанувати та налаштувати внутрішній спокій, з військовослужбовцями працюють психологи. Така робота проходить в підрозділах морської охорони.
Так, днями в Ізмаїльському загоні морської охорони організовані заходи з перевірки морально-психологічного здоров'я військовослужбовців. Бойові дії залишають біль та тривогу, яку бійці важко опанувати самому і подолати її. Враховуючи це, спілкування з психологом дає можливість виявити проблеми та знайти спільний вихід з неї. Тому завдання психолога у військовій частині вміти вчасно надати первинну психологічну допомогу після отримання бойового стресу військовослужбовцем. У воєнний час, коли присутня постійна загроза життю, постійне навантаження, дуже потрібна людина, яка вислухає, дасть пораду та підтримає. Для цього в підрозділах є психологи, які готові до спілкування і підтримки кожного, хто цього потребує. Щороку восьмого квітня відзначається Міжнародний день ромів, який є визнаним міжнародним святом ромського народу. Як почали відзначати цей день, дивіться далі.
Міжнародне свято ромського народу встановлене на Всесвітньому конгресі ромів, що відбувся восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Лондоні, Велика Британія. Тоді ж затвердили прапор і гімн ромського народу. Свято має на меті зберегти і розвивати ромську ідентичність, оскільки роми живуть у більшості країн Європи, Великій Британії, США та інших країнах. Цій спільноті доволі важко зберегти самобутність. В день свята за традицією роми запалюють на вулицях свічки як символ єдності свого народу та спускають на воду річок вінки, що має символізувати нелегку долю народу без своєї державності. Метою цього урочистого дня є самоідентифікація ромської етнічної групи як єдиного народу, привернення уваги до самобутньої культури та історії етносу. В Україні мешкає понад п'ятнадцять етнічних груп ромів. Всі вони відрізняються за мовою, культурою та традиціями. В Україні станом на дві тисячі двадцять третій рік проживало близько чотириста тисяч ромів. Близько ста тисяч ромів покинули країну через повномасштабне вторгнення Росії. Ромська громада на законному рівні в Україні визнана національною меншиною. Це означає, що на представників ромської громади, які є громадянами України, поширюється закон про нацменшини. Він дає їм рівні політичні, соціальні, економічні та культурні права і свободи, підтримує розвиток національної самосвідомості і самовиявлення. Усі громадяни України мають захист держави на рівних підставах. Також у представників ромської громади є право бути обраними або призначеними на рівних засадах на будь-які посади до органів законодавчої, виконавчої, судової влади, місцевого самоврядування, в армії, на підприємствах, в установах і організаціях. У представників ромської громади є право на освіту та інші базові права людини, гарантовані Конституцією України, зокрема право на самоідентифікацію. Цей закон гарантує інтеграцію етнічних спільнот в українське суспільство, а також забороняє дискримінацію та утиски за етнічною ознакою. Ромська культура подарувала світові багатьох видатних людей, що впливала своєю творчістю та діяльністю на культуру усього людства. Ось деякі з них: Хоакін Кортес, відомий виконавець фламенко.
Златан Ібрагімович, відомий футболіст, Варвара Васильівна Паніна, відома виконавиця ромських пісень та романсів. Також ромські корені мають Чарлі Чаплін, Кармен Амая, Ерік Кантона, Елвіс Преслі, Пабло Пікассо. Серед українських вчених дослідників ромського походження варто згадати Олексія Данилкіна, збирача унікальної ромської колекції «Єдина в Україні» в Білоцерківському краєзнавчому музеї, автора книги «Культура циган України. Минуле і сучасність». Також слід згадати Мирослава Горвата, що вивчає громадсько-політичні і міграційні процеси серед ромів Закарпаття, Земфіру Кондур, що займається дослідженнями гендерної тематики і навчальними методиками викладання ромської мови. Катерина Бойченко для програми новин. На Одещині поліцейські розслідують обставини Д Т П. У неділю сьомого квітня в Одеській області між селищем Прибережне та селом Шабо сталася дорожньо-транспортна пригода. Попередньо правоохоронці встановили, що тридцятидев'ятирічний водій автомобіля, об'їжджаючи перешкоду на дорозі, не впорався з керуванням, з'їхав з проїзної частини у кювет та перекинувся. Про це повідомляє ГУ Н П в Одеській області. Водія перевірили на стан сп'яніння, він був тверезим. На місці події працювала слідчо-оперативна група та група реагування патрульної поліції Білгород-Дністровського районного відділу поліції. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень сімдесят шість копійок, продати за тридцять дев'ять гривень двадцять дев'ять копійок. Євро купити за сорок дві гривні три копійок, продати за сорок дві гривні вісімдесят одну копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, дев'ятого квітня, очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків від трьох до восьми метрів на секунду, вдень південно-східний від п'яти до десяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс. У вівторок в Одесі хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Без опадів. Вітер змінних напрямків від одного до трьох метрів на секунду. Температура повітря вночі від тринадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вдень від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!